Мета клініки – надати безкоштовне медичне та стоматологічне обслуговування для малозабезпечених верств населення.
Бо ми перший раз прийшли, звісно, але це було б добре кожен раз, що приїжджали. Це після реанімації нас з Рівного, думаю, хай подивляться інші лікарі.
Мами приходять, відповідно, якщо вони записалися на якусь конкретну годину, значить, вони отримують на цей час своє обстеження.
У Дубенському заповіднику, де розташувалася медична клініка на колесах, уже тиждень професійний колектив лікарів проводить обстеження малозабезпечених сімей. Медики упродовж 6 робочих днів зуміли оглянути понад 180 дітей.
Кров здавати з пальця, да, слухати і зуби дивитися.
На жаль, здорових дітей мало. Може, декілька тільки що ми написали здоровий, соматично мається на увазі діагноз здоровий, декільком діткам. А так, якщо уважно подивитися, то завжди щось знайдеться. І це переважно за чомусь проблеми крові, малокрів'я і глисні інвазії.
Здебільшого всі діти нормально даються почистити зуби, полікувати. Погана гігієна деяких дітей, що доводиться робити чистки, лікування карієсу.
Акція проходить завдяки спільним зусиллям благодійного фонду «Любіть Україну» та Міжнародного благодійного фонду «Дар життя». Вагомим є внесок у доброчин активістів міської організації партії «Батьківщина». Вони допомогли організувати роботу та залучити дітей з малозабезпечених сімей на обстеження.
Отримали допомогу партії «Батьківщина» також в зборі заявок цих, і ми вдячні їм за те, що вони допомогли нам це зробити. Фактично спільно робили цей проект.
До нас звернувся Михайло з проханням допомогти в зборі заявок на діток, які, скажімо, записуються для обстеження. Частина людей з нашої партії залучилася до збору цих заявок. Тут займаються люди дітьми безкоштовно, займаються якісно, займаються, ну, як кажуть, від душі. Приємно, коли є така ініціатива.
Є списки складені тих потребуючих. Дійсно йдуть ті категорії людей, яким потрібно. Багатодітні, інваліди. Ну, дуже добре підібрана оця робота. І організована робота взагалі в Дубно чудова.
Особливо оцінили роботу лікарів клініки наймолодші пацієнти. Для них благодійники проводять конкурс дитячого малюнку. Щодень обираються переможці, які отримують солодкі подарунки від організаторів.
Дивилися в горло, провіряли вуха, дивились на спинку. І ще для мами поки сказали, що вушними паличками не можна вуха чистить. Боюся йти до стоматолога, щоб він мені точно зубів не вирвав.
Хороша ініціатива громади отримала продовження, а це означає, що ще кілька сотень маленьких дубенчан отримають професійну медичну допомогу.